Сьогодні з нами Софія Губеня, золотий лідер організації, успішна підприємиця, блогер, чудова мама, а також дружина. Пані Софію, вітаю. Хотіли поговорити сьогодні з вами про вашу історію успіху в компанії LR. І скажіть, будь ласка, що для вас означає більше якості із LR?
Саме перше, це буду говорити, звичайно, про здоров'я, тому що це найважливіше для нас. Це, звичайно, жити краще, якісніше, звичайно, гарно заробляти, мати стабільний, гарний дохід. І взагалі це про здоров'я моє, моєї родини і взагалі оточуючих.
Дякую вам за розгорнуту відповідь. Скажіть, будь ласка, яким було ваше життя до того, як ви приєднались до компанії LR?
До LR було все зовсім по-іншому, і оглядаючись назад два роки тому, зараз все набагато краще. Я багато працювала, я важко працювала, набагато важче, і я не мала такого доходу, як зараз. Вже в двадцять один рік я перенесла операцію, у мене було дуже погане вже здоров'я, тому що я на, на різних роботах погіршила. І в мені лікарі сказали, що я буду, в мене якби буде вже хронічний, постійний, постійно треба буде лікуватися. Зараз LR, у мене немає ніяких проблем, я два роки не була в лікарні, в мене шлунок не болить, в мене були з ним проблеми. Ну, взагалі життя моєї сім'ї, змінилась історія моєї сім'ї, я маю можливість працювати вдома у вільний час. Мені подобається, що мною ніхто не керує, ніхто мені не каже, скільки там, мені просинатися, скільки лягати спати, скільки працювати.
Дуже дякую вам і тішить, що LR так позитивно вплинув на ваше здоров'я, на ваше особисте життя і на ваше якби бізнес-життя.
Так, так.
Так? А скажіть, будь ласка, як саме змінилося життя відтоді, як ви закрили кваліфікацію золотого лідера організації?
Так, так. Звичайно, це дохід кращий, гарний дохід – це можливості, це можливість здійснювати свої мрії, мрії своїх дітей. Змінилося дуже мислення. Якщо я раніше думала, як мені зекономити, на чому, зараз я думаю навпаки, як мені більше заробити, що мені краще зробити, і я не хочу думати про те, що мені десь там треба економити, і я не хочу вже так жити, як я раніше жила. Змінилося ставлення до самої себе. Я стала більш впевненішою, реалізованою. Я рахую себе успішною, хоча я з невеликого села, але це не завадило мені все ж таки реалізуватися в LR.
Дякуємо, і ми вас, вами теж дуже пишаємося. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є теж, крім того, що ви займаєтесь бізнесом LR, інша робота, робота хобі, скажімо, можна так сказати. Як ви поєднуєте цей напрямок вашої роботи і також бути гарною мамою, чудовою дружиною і взагалі ваше особисте життя із бізнесом LR? Бо ми знаємо, що це не дуже легко поєднати.
Справді, це легше, ніж інші роботи, тому що моє особисте життя з бізнесом класно поєднує. У мене чоловік теж працює разом зі мною. Ми цю роботу любимо, він знає все про бізнес мій, він, він цікавиться, він зі мною разом працює, допомагає.
У мене дитина теж все знає про LR. І взагалі в мене тут якби вся родина. Ми всі працюємо, друзі, знайомі, ми всі працюємо, тому ми можемо спокійно собі десь там посидіти, поспілкуватися, відпочити і працювати. І це круто.
Чудово, що бізнес в LR для вас стає таким навіть не сімейним, а родинним бізнесом.
Так.
І скажіть ще таке, підсумовуючи все, про що ми з вами щойно порозмовляли, які ваші плани та цілі на ближче майбутнє, а також на подальше майбутнє?
Звичайно, я мрію дуже, щоб в нас був мир в Україні, щоб закінчилася війна. І хочу, щоб всі мої партнери мали такі кваліфікації, як в мене, або навіть і вищі. Щоб вони всі працювали, щоб всі мали гарний дохід і мали краще життя. Звичайно, зараз хочу машину забрендувати, хочу нову машину собі від LR забрендувати. Це моя така ціль, це моя мрія на, на такий, напевно, перший час. І взагалі я зараз мрію не про такі маленькі покупки, про які я мріяла два роки тому. У мене зараз мрії вже такі великі, вже такі більш глибші. Тому хочу, звичайно, вищу кваліфікацію, хочу ще більшу команду, хочу більше людей ще до себе в команді, в команду, тому що разом ми будемо ще більше заробляти всі.
Ми вам бажаємо, щиро бажаємо досягти ще більших висот з компанією LR.
Дякую.
Успіху вам, вашій сім'ї, вашій родині. І сподіваємося, що компанія LR – це той інструмент, який допоможе вам втілити ваші мрії, ваші бажання в життя. Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Це була пані Софія Губеня, золотий лідер організації компанії LR.